Ані євроінтеграції, ані виборів. Сьогодні депутати не квапилися вирішувати бодай одне з цих питань. Займалися культурними постановами, ухвалювали призначення суддів. Вирішувати долю виборів у проблемних округах цього тижня парламентарі вже не будуть. Схоже, не дійде справа і до столичних виборів. Розмова про волевиявлення буде тільки поза сесійною залою. В Партії регіонів та опозиційних силах демократично пояснюють, розгляд виборчих питань перенесли недарма, шукають компромісу.
Ми відклали розгляд цього законопроекту для того, щоб внести спільний, який не дає можливості фальшувати, який не дає можливості позбавляти депутатів мандату Верховної Ради і який призначить вибори не в серпні місяці, як хоче Партія регіонів.
Є рішення узгоджувальної ради, слава Богу, про те, що ми повинні пошукати третій варіант, можливо, компромісний. Зараз працюють вони над цими законопроектами і є домовленість на слідуючому тижні все-таки розглянути.
Не квапляться з виборами, не поспішають до Європи. Голова представництва Євросоюзу в Україні Ян Томбінський певен, більшість депутатів гальмує роботу комітету з питань євроінтеграції. Опозиція повністю підтримує таку думку, а от в Партії регіонів переводять стрілки на голову комітету.
Это третий раз, когда не собрался комитет.
Це втретє не зібрався комітет. До цього дня пан Немиря дозволив собі фальсифікацію протоколу, коли сказав, що є квота, при тому, що її не було.
До этого, и, к огромному сожалению, это так. Но спекуляции вокруг этого, это, конечно, действительно спекуляции.
Він проявив себе як людина, яка не здатна організувати роботу комітету.
Що з початку цього року відбулося буквально два засідання Комітету євроінтеграції. Чому? Тому що дійсно більшість там складає Партія регіонів разом з комуністом одним. І у нас постійно немає кворуму через відсутність Партії регіонів.
Загалом в Європі визнають, Україна багато чого зробила заради підписання угоди про асоціацію. Втім, цього далеко недостатньо.